Ви колись-небудь хотіли стати кращою версією себе? Молодше, красивіше, ідеальніше. От я, наприклад, ні, але оскільки вибори пройшли не в мою користь, от вам обзор на нового персонажа Kez. Ця птаха на перший погляд здається дебілом, який чисто в саппорти згодиться. Але не дайте цьому пернатому обдурити себе. Основна його фішка в тому, що Kez може змінювати стойки, як бухий очим або патч. І тут прям як з орієнтацією, якщо ви бігаєте з катаною, тоді у вас, скоріше за все, тіло накачаного гігачада. Та і самі ви полюбляєте бігати з довжелезними мечами. Ну а якщо ви бігаєте з виделками, тоді ви... Рафаель? Перший робить вжух, а потім вжух. Другий робить кчау. До ворогів теж можна кчау. А от до союзників... Блін, ну то що за дебільний blink? Ну не можна було доробити. Третя пасівка, яка ріже ХП реген, тим, що поступово наносить урон, його ще настакати можна. Я рахую, це просто overpower. Четверта зміна орієнтації і ульта. <laughs> Блін, я не знаю, який п'яний це придумав, але дати герою скіл, який б'є все навколо, ще й дає сто відсотків до вампіризму. <laughs> А ще говорять, що тяжкі приносять тільки зло. При зміні нашого плінтусу ми отримаємо нові здібності. Перший скіл Phantom Lancer ульту знаєте? Забудьте, відтепер це перший скіл фембоїв. Другий скіл кінжал, який вистрілює на відстань двісті метрів і накидає silence. Цьому герою буквально тільки інвізу не хватає, щоб один в п'ять грати. Третій скіл тупо імба, береш і починаєш відбивати все лайно, яке летить тобі в сраку. Ні, ну прикольно ж. Остання друга ульта, яка дає невидимість на тривалий час і накидує мітки, які здійснюють критичний урон. Але одне є питання, а що ж збирати на таку синицю? Ха. Ну, заради своєї любимої аудиторії, я провів сім хвилин в доті, я подивився півгодини National Geographic і поїв борщу, щоб з гордістю продемонструвати свій personal build. Тут заблюрено. <laughs> Та за таке не то, що депортують, мене з рідної батьківщини попруть, куди очі бачать. На сьогодні води з вас достатньо, можете не забути відписатись і поставити дизлайк. А тепер дивіться, як піднімається ем ем ер і Мітчелл. О боги, дайте мені, будь ласка, пікнути цю пташку, хоч би вона не була в бані.
Сюда, сюда, залутав цю птаху. Єдиний виняток, який я зроблю, я куплю, коротше, топор на початку.
Єбанутий.
Йо, блін, у нас майже синій вайб команди.
А я на все.
Тільки пуч.
А ти теж такий
Бля, кого я
Так я кажу, у
рофляний.
хочу, кого я хочу?
нас ми усі сині. Когось синього,
А в когось є дуже гарний
Я не знаю.
синього, синього когось.
сет на пуджа, в когось є дуже гарний сет.
Блядь, я не знаю, кого я хочу пікнути.
Добре, в мене вроді не аж дуже.
Тінкер, це тін- Тінкер через хіл буде.
Коротше, хлопці, білд, білд на Kez буде, якщо що, типа, власний мій. До нього будуть, ну, типа, можливо, будуть якісь претензії, але це, типа, після ігри. Зараз я вам дійсно покажу full його потенціал.
Але ми маємо це виграти.
Да, да, ми це сто відсотків виграємо.
Ой, боже.
Типа, всі зборки, які я дивився, вони всі лайно повне порівняно з моєю. О боже, Фенікс, як я ненавижу.
Фараонікс, це буде дуже доволі болісно.
Ну come on, ми з Феніксом з однієї сім'ї, ну чому? Ну неприємненько нам сьогодні буде.
Ну це трохи мене я ж типу.
Коротше, головне база — бистро фармити. Якщо я бистро вифармлю то, що мені потрібно, ми це сто відсотків виграємо.
Я дуже там зараз побив Фенікса.
Це
Убив Фенікса? Хорош. Типу, я, я не знаю, осуждати чи ні, бо, типу, ну, птахи, оце все солідарність.
засуджую.
Хоча ти, від, ти, типу, відносно теж пернатий, правильно? Ну, я не
Ну, треба марші
Ага.
знаю, в нього крила вроді би є.
нормальні.
Vengeful Spirit відноситься до пернатих? Ти на зиму перелітаєш в інші краї?
Ау?
А, нуліки, нуліки.
Я та Віталію.
А, в Італію? Ну тоді нормально. <laughs>
Обережно.
Він ж якусь хуйню займається цей матч.
Цей старий король не, не переіграє мене. Не на моєму полі.
Але крутий на площадці.
Самий крутий на
Саме
Сраник на місці.
площадці.
круто на футбольній площадці. Не.
Это вообще медиа real.
Ой-ой-ой, бляха! Ні, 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 добити.
Я чекаю марші, щоб під твої марші грати.
По-моєму, ти це буде доволі тяжко.
Я йду локну зараз.
Панда, панда, ні! Ні! Ми помстимось за неї, помстимось за неї.
Ні, мені приїхало те, що мені треба було. Дальше похуй.
Дивись, він поки що нічого собі не
Він виконав своє завдання.
Я здох.
привіз, такий ювелірний.
Ой-ой.
Чекай, а я ж можу сфармити, да?
Вбиваю птаху?
Я з собою забанив.
І сюди, і сюди юзай, і сюди юзай.
Нормально, розмінялись, розмінялись.
Да, сюда?
Боже, який я крутий гравець.
Ти самий крутий на штрафній площадці.
Я як дуже крутий саппорт, до речі, в кора збираюсь. Я думаю, ти не проти.
Та це взагалі без Б. Взагалі не проти.
А.
Так, я правда свій білд забув, зараз треба подивитися.
Його десь записав?
Я би зараз попробував когось хукнути.
Да, я сфоткав. <laughs> Щоб точно знати, що купляти.
У мене якраз не було.
Геніальна червона книга.
Тань, качати Матрикс один чи ні?
Чесно.
Посадив просто його.
То лазер,
Ні, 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 перший, другий,
Посадив на
лазер марші.
перший.
Нормально, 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 живу, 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 живу.
дупу.
Як же вона мене спамить тим калом.
На. На.
Блядь, не можна раз зарефілити, що за хуйня?
А який?
Ой-ой-ой, ой-ой, а що случилось? Що случилось? А що случилось?
Пульни, пуль, пульни мені танкуса ногою.
А що по герою? А що по герою?
Чекай на руну. Хоча ні, не йде, не йде, не йде.
Бляха!
В мене варт, в мене варт.
Я бив, ми били, ми били, ми били. Нормально. Або не очікував від такого, що починає просто бере свої сай і починає розмахувати ним в різні сторони.
Ти не абсолютно знаю.
Я якраз таки абсолют. Якби не я, ти б зараз був валявся в таверні.
Чувак, я трошечки задалеко від тебе, так що ну.
Я не. Це якийсь рофл з тим вардами, чи що?
Ой-ой-ой, а що случилось? Бля, біжи!
Ще би за те, що ти вбиваєш реінкарнацію бабло давала, я би
Якщо ми десь.
О, да, реально.
взагалі тішився.
Хоча б якийсь міня... мінімальний мік... мікрозайм. Бля, я ультанув нікуди. Ну я просто показав можливості, я показав можливості.
Він без реінкарнації.
Не можу пушити, мене діаболька не пушить.
Він без реінкарнації.
А, він без reincarnation.
О! О!
Ага. Ага.
Це хто? Це що за сюрприз?
Ой, а це що за діва загуляла?
Він без реінкарнації мав би бути.
Кінтер сюрприз витягнув.
Буваємо, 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 буваємо. Ого.
Ого.
Ого, ого. Ми ж її не вбили? О, боже.
У нього swap є. О, воу, swap!
Ого.
Бля, я трошки не тінкер.
Так, е, з цим Грім. І Фенікс Ріп.
О, мінус кіл.
Оп.
Найс.
Забрав?
Семочку забрав.
Не підходь, не підходь, не
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мужики, ні!
Да-да-да.
підходь.
Бля, ні, та, там.
Тепер думаю, можеш.
Да ні, мені страшно. Пузай саблю.
Не хочеш Б Ф варити, а не грати валінка.
Та який Б Ф? Він все от.
М, Давайте вб'ємо його, давайте ноль мани, ноль мани, типа, алло.
Я без цього.
Алло?
Оу, оу,
Що
Я без
оу, оу.
це таке?
ППшки.
Їм насрати
Е,
Що відбувається?
абсолютно.
Що це, що це було? Ну що вони так хочуть мою жопу? Ой, вон, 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 вон. На потас...
Ні!
На, на, на потасовку?
Чому?
Лише не бий, не бий, не бий, не бий! Сука.
Пиздец, я, я слабкий пиздец, Вань.
Ну чому? А чому ти не дав тичку? Ти помер? Ой.
Все добре.
Ні.
Ловим, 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 вбиваємо, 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 вбиваємо. У, у,
Ой, банкай!
Йдем тебе шукати.
у.
Я типу тебе не забиваю.
Банкай! Туз! чотири чотири чотири. Це якийсь трошки ганебний рахунок. Треба вертатись.
Як ти.
Один сім шість, я імба.
Ну один сім шість це хоча б звучить круто.
Можна вже домахатися до зборка Kez?
Ні-ні, ще не час.
Ну, будь ласка, ну дуже хочеться.
Ще не час, не на часі.
Ну дуже хочеться.
Дай хоча б третій слот дозібрати, щоб тоді вже було.
А претензія вже до перших двох. Нащо тобі дві шмотки на розгон?
Чуєш, прив'язуйся за мною, за мною.
<laughs>
На венті, нажми буквочку М і на мене.
<laughs> Та бля, парні. Ну, да. Ні, ну я розумію, я розумію ходити, типа, зі мною це круто, але ну, переносна мортіра.
Враховуючи те, що я саппорт, я хочу пофармити.
Мені подобається так, як я ззаді пристроївся.
Ну я розумію, що в мене пера ззаді такі прям привабливі, але ну.
Буфера, буфера, Fara, ой.
Ну.
А, ти, ти це от, Павич чи як там його?
<laughs> Павич, Павлин? Ні, ну я не знаю.
Павлин.
Він не виглядає. Ні, він виглядає як синиця.
Павло.
Та він голубий, він петух в будь-якому випадку.
<laughs> Та ж- Але ти хрюкаєш, це просто жесть.
Що Лішрак — це депресивний філософ Діоген.
От сюди, от цю точку. Стоїш, де стоїш, і кидаєш на аванпост.
Чекай, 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 ще, ще раз, ще раз, ще раз.
Ой-ой!
Стаю, при... ти бешишся сюди і кидаєш на аванпост.
По лору.
Ага, лох помреш.
Не помру? Не помру?
Чого ти не...
Не помру?
Чому?
Не помру.
Чому? Чому?
Тому що я ніндзя, я
Fight.
Бачиш, Сенсі.
самурай ніндзя.
Я зараз fight зайду, тебе свапну.
Ну, ану, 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 дивіться.
Ой-ой-ой, сюди.
Секунд.
Ну, я вибачиться.
Ну вони отут от.
Я з місця не зрухнусь, поки він не вибачиться.
Ого. Все, братик, папа.
Я обіцяв!
Ні!
І я обіцяв.
Хорош! О, мій бой красавчик!
Бать ви легенда.
Ті хуки війдуть в історію.
Так, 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 треба чим, треба чимось займатися, я йду форму.
Ти ж сапік на п'ятерочці, ти не хочеш поставити варди?
Ну чому фармити? Чому в нас. А, от, ладно, Аома купив.
Я? Ні, я кор.
Аома купив.
Я, я, я шоста позиція, я кор.
Ну Аома, ну Аома, ну Аома. Це були мої кріпи. Це був мій. Моя пташина їжу. Ти пасивно хочеш добивати кріпів? Мені просто в свій ліс навіть банально страшно заходити.
Не все знизу, що ти боїшся?
Секунд. Петух, голубий.
Це образа чи типа, ну. Я по факту синій, я по факту петух. Ні, я пташка.
Я тобі віддав жетон, чекай, чи ні?
Ти мені дав ботл.
<laughs> Бля, чим мені хілитись тепер, блядь? Це будуть показові тички тепер від мене.
Ой-ой, Аома, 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 біжи, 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 біжи. Ой-ой-ой, як зігрались просто.
Дай bottle, віддай bottle, please.
Віддай, віддай бутилку, будь ласка.
Дай bottle, блядь, Сань.
Блін.
Ну, будь ласка.
Випивши, блядь, все нахуй до дна. Хуєсос. Отдаш ти мені тінкер на ботлі, я... Ой, тінкер на ботлі, бля.
Нащо мені тінкер на ботлі? Все, мій ще один меч приїхав. Уф, я вже починаю відчувати, відчувати це. Ви відчуваєте?
А!
<laughs>
<laughs> А ти що думав?
Я див... Мені здається, ми щось нічого не робимо. Вам так не здається?
Тобі здається. Сучка.
Чи ми тянемо до фіналича прям якогось лютого?
Лютий фінал, блядь. Нам несуть трон.
<laughs> Може так і буде.
Ми, до речі, не маємо чим пушити кста.
Єбанут.
Може давайте якийсь смока розіб'ємо і підемо цей?
У.
В ліс до них зайдемо?
Може тобі лита
Нашу.
Щось ти
розіб'ємо і підемо цей.
Ну, це вже, це вже, типа, хіба що якщо ігру програємо.
який, щось ти якийсь южний.
Не хочеш?
А давайте кожен буде запретку говорити кожну секунду, і щоб Fara вирізав нахуй все відео просто.
<laughs> Та ні, ні, ну не треба, не треба. <laughs>
Сань, що, граєш за мене на тінкері?
Хочеш?
Мені взагалі не принципово, я би подивив...
Ну давай.
я би TikTok подивився.
Тобі, чуєш, я подзвоню, коли закупитись.
Я подзвоню, коли закупитися, і все, і пішов собі чисто віддихати.
Вайбер. Я туди пер.
Мені похуй, якщо комусь бан дадуть. Я не буду грати в доту. Я буду дивитися TikTok. Це вже як принцип. So fucked up, I know, I know, yeah.
Так, чуєте, на, нас, нас б'ють, нас б'ють, нас б'ють, нас б'ють, нас б'ють, нас б'ють.
Я, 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 з- я з мінус армором.
Я зараз можу рватись. Все, мінус два Б К Б.
Поняв.
Я б'ю яйце, б'ю яйце, б'ю яйце.
О! Чекай.
Я зламав яйце, я зламав яйце! Я помстився. Давайте, постара...
Давай, давай.
постарайтесь віддефати, постарайтесь віддефати.
Самі ти...
Ти байбекнув мені?
<laughs> Давай, давай, давай.
Ти байбекнув мені?
Та-та-та-та-та, давай.
Кубі, кубі, кубі.
Давай, давай його!
Полетіли, полетіли, полетіли!
Окей, о, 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 добре, а його збили.
А я свапну, я свапну його.
Ой, красавчики, які ж ви просто красавчики.
Easy.
Five minutes later.
Ну, десь, десь хтось не доіграв. От такі от справи. Як бачите, зборка доволі сильна, з ними ви можете легко зламати яйця, бистро зливати ем ем ер, а також радувати своїх друзів. Мої вже мене заблокували, шукаю нових друзів в коментарях. Ну а я буду з вами прощатись. Сподобався цей кал? Господь Бог вас помилує. А я можу тільки сказати, з вами був я, Фараонікс. Всім удачі, всім пока! О боже, ну і срака, нарешті я закінчив це гімно. Срана дота, як я тебе ненавижу.